Всім привіт! На жаль, на вихідних мені не вдалося закінчити відео, яке я планував, оскільки виникли деякі технічні причини після оновлення операційної системи. У мене Ubuntu стоїть, і там Jack після оновлення перестав бачити деякі девайси. Насправді там все виявилось простіше, ніж я думав, але я не встиг змонтувати відео. Тому хочу записати коротеньке відео з уточненням одного моменту стосовно відео про пасивні та активні звукознімачі. Я забув розкрити один момент переваги активних звукознімачів над пасивними. А саме в тому, що за рахунок активної схемотехніки магнітне поле звукознімача можна робити слабеньким, маленький магніт, на відміну від гарячих пасивів, так би мовити. І тому ми завжди отримуємо перевагу в сустейні. І це все можна проілюструвати дуже простим прикладом, взявши звичайну металеву лінійку та декілька звукознімачів. І як можна помітити, активні звукознімачі мають таке ж або навіть менше магнітне поле, що й легкі слабенькі пасиви, прикриті кришечкою. Якщо ми візьмемо більш потужні пасиви, то вони будуть значно сильніше магнітне поле мати і буде помітно примагнічуватись лінієчка, навіть за струнами. І якщо брати активні, вірніше не активні, а потужні пасиви, такі як оцей Seymour Duncan Invader, то вони намертво тримають лінійку в декілька міліметрів від самого звукознімача, притиснувши його до рамки. І, як не складно здогадатися, так само вони будуть впливати і на струну, і значно зменшувати потенційний час коливання струни. І, звісно, що пасив буде сильніше впливати на струну, ніж актив, і, звісно, маємо те, що маємо, сустейн буде падати. Так само і гітара з одним звукознімачем буде мати більший сустейн, ніж гітара з двома звукознімачами, з тих самих причин, що менше вплив магнітного поля звукознімачів, власне, на струну. Ось такий от момент. Сподіваюсь, було цікаво та корисно. Скоро вже наступне відео, яке якраз я планував випустити на вихідних. Тож, до зустрічі, побачимось!